Ну що, шановні, я вас вітаю. Sony офіційно представили ремастер Days Gone. Ніколи такого не було, і ось знову. Може, я, звісно, чогось не розумію, але навіщо робити ремастер для гри, яка вийшла в 2019 році? До речі, те ж саме було і з Horizon Zero Dawn. Гра 2017 року, і чому б не зробити ремастер, так, Sony? Загалом, як ви розумієте, в цьому відео буде дуже гаряче. Тому я вас вітаю на каналі Game Xata, з вами, як завжди, Олексій. Тут затишно про ігри. Ну а з вас лайк та підписка, а також не забувайте про дзвоник. Я пам'ятаю ще той час, коли були тільки чутки про ремастер Days Gone, і я тоді думав, що може то просто нахрюки. Але, як ми бачимо, виявилось, що ні. Sony на презентації State of Play вже офіційно анонсували черговий нікому не потрібний ремастер. Зрозуміло, що це зроблено, щоб банально заробити грошенят. Це, звісно, нормально, кожен з нас хоче заробляти якомога більше. Але come on, ну не таким же чином. Якщо що, то гру перевипустять 25 квітня на PS5, PS5 Pro та ПК. І вже можна додавати до скарбнички ще одне непотрібне перевидання, яке долучилося до минулорічного ремастеру Horizon Zero Dawn. Я взагалі не розумію прикола, навіщо робити ремастери тих ігор, які вийшли в 2017, 2018, 2019 році. Одне діло, коли розробники роблять ремастер або ремейки тих ігор, в яких вони потребували. Наприклад, Silent Hill 2 ремейк, або можна згадати, звісно, Resident Evil. Поки готував цей відос, то я знайшов дуже цікаве порівняння графіки Days Gone Remaster і оригіналу. Я, звісно, розумію, що це все катсцени і в грі воно може виглядати інакше, але навіть зараз воно виглядає ну абсурдно, різниці майже немає. І це загалом зрозуміло чому. Гра досить свіжа, 2019 рік був не так вже й давно. Я розумію, що в деяких моментах зробили більш якісніше, ну можливо, тому що зараз я це не бачу. Єдине, де я помітив велику різницю, це на ось цьому скріншоті. Тут ми бачимо, що вирішили прибрати з футболки кров. Погодьтесь, це дуже було потрібно. І звісно, ще слід сюди додати реакцію спільноти. Наприклад, на офіційному каналі PlayStation можна побачити, як ремастер Horizon просто потопає в дизлайках. І якщо ж ми зайдемо на офіційний трейлер ремастеру Days Gone, можна побачити, що поки що лайків більше. Проте, я думаю, це ненадовго. А якщо зазирнути в коментарі, то там можна побачити справжню реакцію фанатів. Купа залайканих коментарів про те, що гравцям тупо не потрібні ремастери. Всі масово просять зробити довгоочікуваний сиквел. І Sony, до речі, знаючи про це, роблять ремастер. І це, якщо чесно, виглядає як плювок в обличчя. Це максимально геніально, розуміючи, що гравці просять сиквел, зробити ремастер. Я полазив на різних форумах, почитав Reddit, і попит на Days Gone зараз настільки високий, що минулого року петиція з вимогою створення сиквела набрала більше 200 тисяч підписів. Але від Sony ніяких новин, окрім ремастеру. А найсмішніше, що гейм-директор Days Gone Джеф Росс, який з 2020 року вже не працює в Bend Studio, розповів про приблизну вартість наступного тайтлу студії, зазначивши, що зробити продовження Days Gone було б дешевше. Він пише, що Sony витратила щонайменше 250 мільйонів доларів на наступний тайтл.
І гейм-директору ця цифра здається просто божевільною, особливо з погляду на те, що видавець не захотів розробляти сиквел Days Gone, який обійшовся б, за словами колишнього працівника студії, десь у 150 мільйонів доларів. Це, до речі, приблизно відповідає бюджету першої гри. І особисто я взагалі не розумію, в чому проблема просто почути гравців. Так, я розумію, що після релізу спочатку з Days Gone були проблеми, і деякі з них залишаються й досі. Проте загалом гру полюбили, і вона зібрала купу фанів. Будь-який аналітик підтвердить те, що зробити другу частину Days Gone – це досить непогана ідея, навіть з огляду комерції. Але Sony замість дійсно якихось правильних речей роблять Конкорд, який закривають через тиждень після релізу, та звісно продовжують робити нікому не потрібні ремастери, за які просять, до речі, 50 баксів. Ну тут погодьтесь, треба аплодувати стоячи. А ще цікаво те, що власники гри зможуть оновитися до ремастеру за 10 баксів. Проте передплатники PS Plus, які отримали гру за підпискою, не отримують знижку і мають купити ремастер за повною ціною в 50 баксів. Це вже не перший випадок, коли Sony обмежує передплатників. Аналогічна ситуація була із Horizon Zero Dawn Remaster. Користувачі, які забрали оригінал через PS Plus, не могли скористатися пропозицією на оновлення. Для чого вести таку політику, я не розумію. Ну, точніше, я розумію, що це для заробітку, але це виглядає ну вже занадто, як на мене. Але давайте ж розбиратись, за що ж Sony просять бабосики. Ну, по-перше, розробники обіцяють нам підтримку 4К та 60 кадрів за секунду, оновлені текстури, освітлення, тіні та ефекти. До речі, графіку ми вже зацінили, так. Ну і звісно, з основного з'являться нові ігрові режими. Це Horde Assault, аркадний режим виживання, режим перманентна смерть, режим спідрану, нові функції доступності та покращений фоторежим. Щодо Horde Assault, чи як з перекладу буде напад орди, то в цьому режимі потрібно буде вижити проти хвиль фриків з наростаючою складністю та ставити рекорди. Як зазначила сама Sony, то на нас буде чекати подорож знайомими регіонами з основної історії, але треба бути вдвічі обережніше. Буде нещадний, постійно змінюючийся ландшафт, де вороги стають все сильнішими, чим довше ти живеш. Треба буде підвищувати свій рівень, щоб заробляти внутрішньоігрові нагороди, нових раніше недоступних персонажів, косметичні патчі та унікальні ін'єктори, які значно вплинуть на ігровий процес. Загалом, як на мене, ця ідея є дуже цікавою. Гравцям подобалось мочити орду фриків, тому я думаю, що це дійсно зайде. Далі про режим виживання. Тут гра буде без міні-карти, з посиленими ворогами та мінімальним інтерфейсом для повного занурення. Режим хардкор – це ускладнений варіант з обмеженими ресурсами та, як я розумію, з однією смертю. Тобто після того, як герой загинув, то все, треба починати гру спочатку. Можливо, комусь подобається гатитись туза, але я такий режим не дуже розумію, проте й не засуджую. Це рішення кожного. Ну а режим спідран, як напевно ви здогадались, він дозволить пройти кампанію якнайшвидше і поділити своїм часом у спеціальному кінцевому рейтингу. Тут же можна буде помірятися своїми піпірками та показати, на що ти здатен. Ну і звісно, завезуть повну підтримку DualSense, яка додасть тактильну віддачу та адаптивні тригери. Завантаження будуть швидше завдяки SSD, ще у гру додадуть фоторежими з новими функціями, коментарями розробників та свіжі випробування. Це все, звісно, добре, але мені здається, що не це очікували та просили фанати. Хоч гравці досі сподіваються та чекають хоч на якісь анонси про Days Gone 2, але поки що мова взагалі про це й не йдеться.
До речі, слід згадати, що гейм-директор Days Gone раніше розповідав, що про продовження не може бути й мови, а інформація про розробку була порожньою. Також слід нагадати, що з його слів понад 90 розробників оригінальної команди більше не є частиною Bend Studio, і ні про яку розробку сиквелу не може бути й мови. Проте, як на мене, набирати нових фахівців також не буде проблемою для студії. Точно, майже пропустив найголовніше. Ті гравці, які зроблять передзамовлення ремастеру, зможуть отримати у подарунок від Sony набір цифрових аватарів і додаткових віртуальних предметів. Оце я розумію, оце дійсно супер. Мене більше дивує той факт, що як не крути, хто би там що не казав, але Sony – це велика компанія, і там працюють далеко не тупі люди. Проте я не можу зрозуміти того, навіщо випускати нікому не потрібні ремастери, замість того, щоб сконцентруватись на чомусь дійсно новому та цікавому. Ком'юніті вже якийсь прикол тягне Sony та їхніми ремастерами. Це вже просто глобальний мем, від якого студія довго не зможе відхреститись. Ну і звісно, як не крути, але я не можу сказати, що Days Gone була просто неперевершеною грою. Було купа проблем, затягнутий сюжет, місцями дрочильня та грінделка, проте все одно фани тепло зустріли гру та вона полюбилася гравцям. Я вважаю, що нічого не заважало б зібрати фідбек, зробити роботу над помилками, викатити просто чудовий сиквел. Але почекайте, навіщо, якщо можна зробити ремастер? Можливо, в майбутньому ще щось зміниться, і може колись світ все ж таки побачить продовження Days Gone. До речі, я згадав ще один цікавий момент. Я нагадаю, що після Конкорду Bloomberg заявляли, що Sony скасували виробництво двох великих сервісних ігор. Одним з таких проєктів займалася студія Bend Game Studio, яка з моменту релізу екшену «Життя після» не випустила поки що нічого. І у новому звіті зазначається, що студію не буде закрито і вона займається розробкою нового проєкту. Зрозуміло, що фанати Days Gone побачили в цьому хороший знак. Проте, як я розумію, то на щось сподіватись точно не варто. Ну і загалом, як ми розуміємо, Sony зосередились на всіляких ремастерах та ремейках, причому на тих проєктах, які цього взагалі не потребують. Зробити ремейк Bloodborne та нарешті портувати його на ПК? Ні. Зробити ремастер Horizon Zero Dawn чи Days Gone? Так. Ну а що ви думаєте про це, пишіть в коментарях. З вас лайк та підписка на канал, а також натискайте на дзвоник, щоб нічого не пропустити. Ви завітали на канал Game Xata, з вами був Олексій. Побачимось в наступному відео.